Спілка виборців представляє частина шоста. Законодавчий керунок. Будь-яка держава починається з законів, тому дуже важливо, хто їх пише. Держава буде гармонійно розвиватися, якщо останньою інстанцією у прийнятті важливих рішень або у вирішенні суперечок буде народ. Як організувати роботу законодавчого керунка? Ми спеціально не застосовуємо слово «влада» до слова «законодавча», підкреслюючи, що владою є народ, а державні органи і чиновники є уповноваженими від народу. Законодавчий керунок – це найважливіший напрямок після виборчого, бо саме тут створюється законодавча база держави, за якою живе та взаємодіє все суспільство. Як створити систему однозначно незалежною і фаховою? Сотні вишів в Україні готують юристів. Де вони гуртуються? У Міністерстві юстиції. Хочеться запитати, що це міністерство робить у вищому виконавчому органі держави? Які завдання воно виконує? Кабмін шукає, де взяти гроші і куди їх витратити. Юристам, напевно, дають завдання шукати гроші. Іншими словами, Міністерство юстиції займається узаконеним здирництвом. Це ліцензії, дозволи тощо. Ми не знаємо, кому це вигідно, але точно не суспільству. Логічне підпорядкування Міністерства юстиції – це Верховній Раді, вищому законодавчому органу держави. Тоді в обов'язки міністерства буде входити аналіз законодавчої бази держави, розробка проєктів законів, дослідження впливу законів через рік 3-7 після прийняття, вироблення рекомендацій по удосконаленню. Посада міністра юстиції повинна бути виборчою. Його не можуть призначати ані президент, ані Верховна Рада. Той, хто призначає міністра юстиції, буде мати вплив на законотворчу діяльність. Його повинні вибирати всі зареєстровані юристи в Україні, фахівці, щоб забезпечити йому фаховість і незалежність від інших гілок влади. Всі зареєстровані юристи не з'їзд, не пленум, а всі реально зареєстровані юристи, такі собі фаховий народ. Міністра юстиції треба зробити першим заступником голови Верховної Ради без права голосу.
Але якщо Міністерство юстиції не зможе домовитися з Верховною Радою з приводу, наприклад, удосконалення якогось закону, то міністра треба наділити правом скликання референдуму, щоб остаточне рішення у дискусії залишилось за народом, як носія влади. Зараз узгоджуючу роль бере на себе президент з будь-яких питань, такий собі державний миротворець. Провівши такі зміни, ми піднімемо законодавчий керунок на високий фаховий рівень. Але закони треба не тільки добре писати, а ще й виконувати. І сурове дотримання виконання законів повинно починатися з чиновників, не з громадян, а саме з чиновників. В усьому світі цю функцію виконує прокуратура. Тому, перше, з прокуратури ми знімемо функцію обвинувачення в суді і наділимо функцію контроля за виконанням законів чиновниками, бо судді теж чиновники. Державними звинувачувачами будуть інші уповноважені, атторнеї, але про них ми поговоримо пізніше. Друге. Передати прокуратуру у підпорядкування законодавчому керунку. Треба чітко усвідомлювати, що той, хто призначає генерального прокурора, автоматично отримує дуже велику фору над конкурентами. Призначати генпрокурора не може одна особа, як зараз робить президент, уникаючи за це від відповідальності за свої дії на посаді. Генерального прокурора повинна призначати група людей. Хто саме? Якщо цими повноваженнями наділити коаліцію, то коаліція теж згодом перетвориться на монстра-диктатора, тільки в особі народних депутатів. І текст нового закону про вибори є яскравим підтвердженням цьому. Коаліція у Верховній Раді і так має багато повноважень, а звільнивши Верховну Раду від тиску президента, це ще більше посилиться. Безправними у парламенті є опозиційні до коаліції депутати. Їхній голос при прийнятті законів можна ігнорувати. Свою незгоду вони можуть виявити у вигляді блокування трибуни чи висловити по телебаченню, якщо їх хтось запросить. Згадайте парламентаріїв, які зайшли у Раду після Революції Гідності. Щоб вирівняти їхні шанси з коаліцією, треба саме їм дати право вибирати генерального прокурора. Саме опозиційні депутати зацікавлені нарити на владу компромат і довести справу до логічного кінця. А самого генерального прокурора зробити першим заступником міністра юстиції.
Міністр відповідає за фахове впровадження законів, а його перший заступник – за виконання цих законів чиновниками. Впровадивши таку систему, суспільство України отримує потужний законодавчий керунок, а народ буде виступати арбітром у суперечках між депутатами і фахівцями. І скажіть, який політик чи політична сила впровадить таку систему по добрій волі? Ніхто. Їх можна тільки вимусити це зробити. Бо ми маємо голос та угоду, в якій вони підписалися і дали свою згоду на впровадження такої системи. А наша мета – довести цю справу до отримання результату. Наш голос – це зброя проти свавілля у владі. Громадська угода – це запорука, що наш представник нас правильно зрозумів і знає, що робити далі. Наша наполегливість – це гарантія отримати результат.